З тобою теплота, з тобою теплота. Я ніби забула, що на дворі вже зима.
Рік тому назад виникла ідея, я про це я завжди сплю, мені сниться сон. От сон мій збувся сьогодні.
Плекати справжніх себе через любов, традиції, історію та українські звичаї. Саме такою була мета зимового дівич-вечора від Тетяни Поддубної. Все точнісінько так, як наснилося їй у сні. А дівич-вечір від Тетяни Поддубної вже став традиційним заходом для прилучанок. Вони його просто обожнюють, бо ж це про спілкування, обмін досвідом. А сьогодні він ще й у традиційному українському стилі. Погляньте, в мене сьогодні одяг від Катря, і це настільки зручно, красиво і вишукано, бо ж носити українське – це модно. Традиційно дівич-вечір зорганізували в естетичному просторі ресторації «Олександрія» в українському стилі під живий музичний супровід знаної бандуристки, традиційні страви української кухні та щире спілкування з близькими по духу – все разом створило невимушену атмосферу прийняття та підтримки.
Ну, я була на Західній Україні 2 роки тому назад і була на схожому дівичі. І вони мене надихнули, от чесно тобі скажу. Але вони мене надихнули не більше нашим традиційним національним нарядом, як вони мене надихнули своєю культурою поведінки, як жінка, як вона несе сукню, як вона несе свої вуста червоні, як вони одягли буси, як вони українські пісні співали, які українські як інструменти грали. Це все наживо було. Ось це мені сподобалось. Мені сподобалось, що одягти ти можеш одяг. Ти знаєш, що зараз часто ми одягаємо вишиванки, але як ти понесеш це, це є різниця.
А родзинкою дівича став модний показ колекції суконь авторського розпису від знаної української художниці і дизайнерки Лесі Вакуленко, що трансформувало захід у справжнісінький прилуцький fashion week.
Сукні цієї колекції створені вручну, пошиті індивідуально і розписані вручну, тобто ніколи не повторюються візерунки, навіть при моєму бажанні. Зі своїми сукнями авторського розпису я була на різних модних показах України і інших країн. Я її возила в Словаччину, в Німеччину, в Казахстані, навіть в В Казахстані в 2017 році на модному етнічному марафоні я здобула гран-прі, ну, саме зі своїми сукнями з авторським розписом.
Від початку Великої війни усі творчі доробки знаної української художниці Лесі Вакуленко працюють виключно на нашу з вами перемогу.
Зараз я їх не продаю, не виконую на замовлення, я їх роблю виключно для благодійності, для благодійних розіграшів, аукціонів та іншого. І всі гроші, які я заробляю зі своєї творчості, я передаю на потреби батальйону безпілотних авіаційних комплексів 120-го окремого розвідувального полку, якими я опікуюсь як волонтер з 23-го року.
А опісля модного показу на гостей чекав крутезний майстер-клас із пов'язування українських хусток. Його провела справжня майстриня своєї справи, креативна директорка Прилуцького краєзнавчого Тетяна Зоць, яка принесла на захід справжній арсенал українських хусток зі своєї приватної колекції.
Ми українці, і ми маємо певні свої відмінності мови, танцю, одягу. І сьогодні я звернула увагу, що ось ця припинда, вона вже дуже актуальна не лише в Тіктоці, але і сьогодні бачу, що вже не одна гостя, власне, одягнута в цей такий аксесуар одягу жіночого. А сьогодні ми на запрошення господині дівич вечора проведемо не просто майстер-клас, а показові вив'язи українських хусток. Вони будуть як традиційні і будуть сучасні.
Та краще раз показати, аніж 100 разів про це розповідати.
Потім може бути ось такий образ вечірній, зимовий, щоб там борідка не підмерзла, навіть сховатися ось так. Ага. Можна використати цю частинку так само і викласти ось такий обруч на голові. Взагалі можна їх скручувати, а можна просто класти. О. Знаєте, корона. Знаєте, я корони не ношу на голові. Ні, в мене нема корони на голові. Та є, вона просто її часом треба витягти. Гарно? До речі, теж чорний колір дуже гарно до
Від манеру давнього до стилю модного та сучасного.
А родзинкою дівич-вечора став майстер-клас з пов'язування української хустки, і це неймовірно захопило усіх учасниць. Лишень погляньте на цю красу, відчуваєш себе справжньою українкою, щирою і красивою. Чи не всі учасниці дівич-вечора отримали пречудовий досвід з пов'язування українських хусток та відчули себе справжніми щирими українками. Дівич-вечір традиційно носив і благодійну мету. За донати серед учасників відбувся благодійний розіграш символічної брошки від знаного українського бренду.
Зармілкас. Да, колекція аксесуарів, вони нам надали колосся. І я їм написала, сказала, що ми завжди проводимо благодійну лотерею, і я буду їм вдячна, якщо вони мені дадуть цей виріб. 2 хвилини мені написали відповідь: обирайте, будь ласка. Я щаслива, що є такі люди, які йдуть на зустріч. Під номером 8 у нас Ярмак Марина.
8, вибачте, я під дев'ятим.
Під 8 номером у нас Ярмак Марина.
Хто у нас Єрмак Марина?
Це
Я мріяла про цю брошку прям.
Пані Ярмак, ми тебе вітаємо. Це в той колекції буде вона яка по рахунку? Чи такої ще не було?
У мене дуже багато брошок, у мене є дуже схожа.
От такої не було?
Ну, саме такої з вісюльками ще не було. Сьогоднішній вечір був по-справжньому екстраординарний. Я прям просиділа 2 години, роззявивши рота, дивлячись на хустки, на мільйон способів
Пов'язування.
їх пов'язування. І це було дуже круто. Я прям під враженням. Я сьогодні прям розслабилася, забула про всі свої негаразди, про всі свої проблеми. Після важкого дня прям така світло в кінці тунелю.
Ну і про особливий подарунок для вас.
І особливий подарунок для мене з Армікалс. Я дуже хотіла таку брошку.
Чому він для вас особливий?
Я дуже люблю брошки, по-перше, а по-друге, ці колосочки для мене символічні, це про хліб, це про добробут, про багатство. Мені це подобається, мені подобаються колосочки.
Дівич вечори вже настільки полюбилися прекрасною половиною людства, що вже стали своєрідною традицією для Прилуки, діляться учасниці.
Дуже складно знаходити якісь приводи для радості в ці часи, а саме етнічні мотиви, вони ультраважливі, адже етнічні мотиви, наша пам'ять нашого роду, вона як ніщо інше маркує нас як українців і стверджує те, що ми українці і ми воліємо бути українцями і ніким іншим, хто б там що не думав і що б за нас не вирішував.
За енергією, за жіночою енергією, тому що коли жінки об'єднуються, це набагато краще, ніж будь-які там психологи.
Тому дівчатка сюди ходять не лише, щоб піти на фуршет, сюди ходять за дівчачою енергією, бо вона найсильніша і найцінніша. Запрошуємо вас на наступні вечори.